Сьогодні ми розповімо інформацію стосовно стану соціального забезпечення мешканців Дніпропетровської області. Завершено в повному обсязі виплату всіх видів державної допомоги, а це сто шістдесят п'ять тисяч осіб, які проживають на території нашої області за вересень, що становить сто відсотків від потреби. У поточному місяці державну допомогу отримали майже п'ятдесят шість тисяч родин, в яких виховуються маленькі діти від нуля до трьох років, шістнадцять тисяч малозабезпечених родин, з яких майже четверть – це багатодітні родини, чотири і сім тисяч осіб, які опікуються дітьми-сиротами та дітьми, позбавлені батьківського піклування. Майже сорок тисяч осіб з тяжкими захворюваннями, осіби, осіб з інвалідністю та діти з інвалідністю, десять тисяч одиноких матерів і дванадцять тисяч багатодітних родин та інших. Крім того, п'ятого вересня поточного року Департаментом соціального захисту обласної адміністрації в повному обсязі здійснені фінансування виплат всіх призначених громадянам житлових комунальних субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг у готівковій формі. Структурними підрозділами з питань соціального захисту області для виплат населення пільги та житлові субсидії спрямовуються понад сорок три мільйона гривень, що також становить сто відсотків від потреби області. На сьогодні в нас немає заборгованості стосовно соціальних виплат по соціальним категоріям нашої області. сьомого вересня двадцять другого року грошові кошти вже перераховані громадянам на особисті рахунки. Виплати коштів пільговим категоріям у безготівковій формі на суму майже вісімнадцять мільйонів здійснюються через Міністерство соціальної політики з подальшим зарахуванням коштів пільговикам на рахунки Ощадбанку. І також стосовно цих виплат в нас заборгованості немає. У поточному році станом на дев'ятнадцяте вересня в області народилося майже одинадцять з половиною тисяч малюків. Кожна четверта родина, а це майже три тисячі родин, отримали натуральну допомогу пакунок малюка. Вісім з половиною тисяч родин звернулися безпосередньо до органів соціального захисту на призначення грошової компенсації, і приблизно вісімсот родин скористалися можливістю надання заяви в електронному вигляді через комплексну послугу «Є-малятко». вісім тисяч родин допомогу вже призначено, і з першого нуль сьомого цього року розмір такої допомоги складає шість тисяч шістсот гривень. За вересень дві тисячі двадцять другого року за рахунок коштів державного бюджету виплачено компенсації і допомогу особам, які постраждали в Чорнобильській катастрофі, на загальну суму майже п'ять мільйонів гривень. Таких людей в нас в області проживає тринадцять тисяч. Стосовно внутрішньо переміщених осіб, на сьогодні в нас в області зареєстровано триста дев'яносто вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них триста двадцять три тисячі – це люди, які приїхали в нашу область, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В тому числі до нас приїхало майже дев'яносто тисяч дітей, вісімнадцять тисяч осіб з інвалідністю, вісімдесят вісім тисяч людей пенсійного віку і з них двісті дві тисячі осіб працездатного віку. Найбільшу кількість, кількість внутрішньо переміщених осіб облікували у себе міста Дніпро, це сто шістдесят дві тисячі, і місто Кривий Ріг майже шістдесят тисяч осіб. Найбільшу кількість переміщених осіб в нас розмістилися з Донецької та Луганської області, це майже шістдесят відсотків від загальної кількості. У місто Кривий Ріг здебільшого переселюються люди з окупованих територій Херсонської області, а також територій Миколаївської та Херсонської області, де активно ведуться бойові дії. На сьогодні кожен, хто зареєструвався з внутрішньо переміщених осіб, мають можливість отримувати державну допомогу, державну виплату в розмірі дві тисячі двісті для дорослої дитини, три тисячі триста для е, дитини або людей з інвалідністю. Також всі нарахування проходять через Міністерство соціальної політики. На сьогодні затримок в цьому питанні немає. Ще одне дуже актуальне питання – це проведення евакуації літніх, самотніх літніх людей з території нашої області, де активно проходять бойові дії та щоденні обстріли. Це Криворізький, Нікопольський, частина Синельниковського району. Через департамент, обласний департамент соціального захисту проходить евакуація людей, які потрапляють до таких складних умов проживання. Ми надаємо відокремлену можливість евакуації до Західної України в облаштованих містах, це санаторії та гуртожитки. Якщо у вас є така потреба, ви знаєте своїх сусідів або родичів, які потребують такої допомоги, а саме самотні літні люди, які залишаються сам на сам з бідою, будь ласка, звертайтеся до ваших міських або селищних рад, які включені до переліку зон, де ведуться бойові дії, або до департаменту, обласного департаменту соціального захисту. Ми з такою людиною зв'яжемось, роз'яснимо, як проходить евакуація, і е, достатньо комфортно перемістимо людину в безпечну зону, і ми не будемо хвилюватися за вас. На сьогодні реєстрація проходить в плановому режимі, в нас немає пікових нагрузок, як було раніше. Так, звичайно, коли було значне переміщення внутрішньо переміщених осіб, а це був здебільшого травень-червень місяць, були деякі навантаження на соціальний захист, але ми робили роботу таким чином, щоб люди не, не, не відчували на собі проблематику накоплення таких справ. І на сьогодні ми бачимо тенденцію, трошки менше реєструється людей, які приїжджають до нас в область, тобто вже є тенденція на спад, і здебільшого люди виїхали з таких активних бойових дій. І на сьогодні ми бачимо, що, в принципі, соціальний захист в Дніпропетровській області вже працює в такому звичайному режимі, і дуже добре, що підтримка держави є на високому уровні. Усі соціальні захищені платежі, вони проходять в зазначені терміни, і якихось затримок в нас в області немає.